Будь-який європейський політик живе в якійсь там своїй парадигмі уявлень. Тобто, ну, не даремно ж свого часу Меркель говорила про неадекватність Путіна. Зараз ми повинні чітко говорити, що е, вся дипломатія Євросоюзу плюс США протягом останніх там трьох тижнів добивалася нарешті цих чотиристоронніх переговорів. Тобто всі розуміють, що якщо ми виходимо на переговори, в принципі, в цей час військові дії не починаються. І тобто для них всіх це, в принципі, ну, культурний шок, в якому, ну, інакше це не можна сказати. Коли Путін починає, в принципі, дестабілізацію на Донбасі на, за три-чотири дні до початку переговорів, мирних переговорів по врегулюванню ситуації в Україні. Тобто в суботу ще була, чи в п'ятницю була ще заява Сілуанова, міністра фінансів Російської Федерації, про те, що де, в принципі, було озвучена теза, що ми готові Україні дати газ, гроші і щось там іще в обмін на визнання анексії Криму. І це, ну, була одна лінія переговорна, і, в принципі, всі подумали, що насправді це буде те, на що буде тиснути Росія.
Це добрий поліцейський був.
Добре поліцейський. І тут абсолютно несподівано в той же день починається захоплення, військові захоплення в Слов'янську і далі вже по всіх інших містах Донбасу. От і все. Тобто, в принципі, проблема в тому, що Європа з часів, насправді, з часів Гітлера на території Європи, саме на території Європи, в Африці, в Латинській Америці це часто бувало, але на території Європи з часів Гітлера не було жодного подібного випадку, коли ти домовляєшся з кимось, і потім ці домовленості, ну, настільки грубо з дипломатичної точки зору ламаються.
Ну, хіба що, може, на країни колишньої Югославії, але там зовсім інша історія.
Ну да, там зовсім інша історія була, і там, в принципі, та навіть не країни іншої Югославії, це насправді це проблеми були Мілошевича і, е, і Боснія і Герцеговина, та, ну, відношення Сербія, Боснія і Герцеговина і е, Сербія, Хорватія. Тобто, по суті, ну, але це були проблеми Мілошевича. Тобто, з часів, ну да, це повторення Мілошевича. Але, знову ж таки, ми ж тут в ефірі телеканалу і на сайті Еспресо ми писали, що багато в чому от всі ці референдуми, насправді, це тактика Мілошевича. Тобто Мілошевич весь час прагнув проводити подібні референдуми на всіх сусідніх територіях
І створював квазідержави, Республіка Сербська, Республіка Країна і так далі.
і створював квазідержаву. Да, да, да. Да, тобто створювались весь час оці от квазіутворення. Тобто зараз Путін, по суті, взяв на озброєння тактику Мілошевича.